Хочу підкреслити те, що зараз запускають для певної дестабілізації, в тому числі і серед депутатів Верховної Ради України, питання про те, що можуть бути дострокові вибори. Я вважаю, що цей парламент, який здатний приймати рішення, ще дуже далекий від позачергових виборів. Дуже далекий. Я вважаю, що в рамках коаліції, в рамках взаємодії між фракціями ще багато резервів не використано. Тому я переконую в тому, що не треба, щоб ніхто нікого шантажував. І ще раз хочу підкреслити, що дуже важливо не просто змінити одне прізвище на інше. Дуже важливо змінити прізвище під програму дій. Це є принципово важливим. Я на цьому просто наполягаю. Бо по великому рахунку мені байдуже буде ім'я будь-якого міністра, якщо я не буду розуміти, навіщо він прийшов у владу, що він буде робити. Для цього дуже має бути дуже чіткий об'єктивний погляд. Найближчим часом відбудеться звіт уряду. Ми почуємо кожного звіт. Ці звіти будуть на комітетах, будуть в залі Верховної Ради України. Верховна Рада дасть цьому свою оцінку. Але я ще раз наголошую, що перезавантаження має бути дуже з конкретних складових. План дій відновлення України.